Друзі, всім доброго здоров'я! З вами, як завжди, Валерчик. І сьогодні така тематика відео любителів двоколісної техніки. Так сказати, ось позаду мене два легендарні мопеди. Так, ось Сережка, товариш мій, сусід по совмістительству. Е, зараз буде, так сказати, короткий обзор про е, народні, так сказати, мопеди Альфа і Дельта. І е, реальний відеообзор від реальних владельців, так сказати. Почнемо. Ну ось перед вами два е, різновиди легендарних китайського мопедобудування. Альфа і Дельта. Почнемо реальний обзор. Так, ну що, друзі, почнемо. Всіх турбує питання, яка різниця між Альфою і Дельтою? Я вам скажу, різниця тільки в рамах. А так, моторчата тут серце одинакове, що тут, що тут. Е, цей Альфа мопед більш такий схожий на мотоцикл Мінськ. Е, Дельта по-своєму прикольна для сільського господарства в селі. Отут мішечок положив, мені вона, так сказати, теж до вподоби. Е, зараз розкажу детальніше про них. Почнемо із серця цього мопеда. Як бачимо, до вашої уваги моторча сорок дев'ять і дев'ять кубиків, ну це брехня. Коротше, реальний його об'єм сімдесят два кубічних сантиметри. Точна копія Honda Super Cub. Пускаються мотори Honda і до цього часу. Випускалися з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року і до цього часу налічується таких видів японських двигунів більше ста мільйонів видів. Так що, не зваж-, не враховуючи таких китайських аналогів. Незважаючи на те, що двигуни тут китайські, тут і тут, в цілому вони вихажують дуже-дуже бодро. Бачимо, в Сережки ось, Сережка, а ну йди сюди. Це владелець цієї дельти. Що ти скажеш? Реальний отзыв. Ну, по сравненню з мо-, з мопедом, з, ну, з, із скутером.
Скутером набагато економніша, більша проходимость, устойчивість на нім, чисто для села. Надо ось, як ти казав, мішок положити, все, все чисто для села.
Хорош. Да, дійсно, такий отзыв від реального владельця все підтверджує. Хлопець, скільки він тебе вже в користуванні?
Рік.
Рік.
Ну, я ж кажу, в мене було така, такий опит вождіння і на скутері. Ну, починав я ще з дирчика, так сказати, D шість двигатель, може хто знається в цьому. Ну і зараз в мене така, така техніка. Так, друзі, що далі по мотору? Це е, чотирьохтактний одноциліндровий двигун об'ємом сімдесят два кубика. Е, Є мотори, на них ставилися з заводу сорок дев'ять і дев'ять кубиків, сімдесят два кубика і сто десять кубиків. Мопед оснащений барабанними тормозами. Звісно, тормоза не в дугу, якщо чесно. Тут і тут, тут також по такому самому прикладу барабанні тормоза. Вилка в нас, а ну, Сережка, сядь, понажимай вилку. Телескопічна, так сказати, гріх на неї жалуватись, проблем не було за скільки років експлуатування в мене. Підвіска задні, задня маятникова. А ну, понажимай. Підвіска задня маятникова на двох амортизаторах. Е, можна е, регулювати жорсткість амортизаторів. Тут воно все підкручується. Ну, тут, ну, коротше, е, що, що ще розповісти? Е, диски, диски тут бачимо литьё, легкосплави. Перші, перші диски на таких мопедах, ну, обичні, обичні диски із спицями. А потім уже перейшли на такі легкосплавні. Так, бак тут, об'єм бака літрів шість, здається. Спідометр, тахометр, все є. Один мінус великий, немає індикатора, ну, коротше, датчика на топливо. Тобто, якщо ти не уверен, заглянь, відкрути кришечку баку і заглянь на уровень бензину. Коротше, є тут ще така штука, як резерв. Отак. Раз. Чи отак. Да, стрілочка, щоб вниз була. Коротше, бензин береться із самої нижньої точки. Тут така є трубочка. Ну, це такий лайфхак. Якщо отак у вас закінчився бензин, допустим, отак. Перемикаємо отак, ще хватить доїхати до заправки. Ну, сигнал. Сигнал є, в Сережки також сигнал присутствує. Ну, це, до вашої уваги, в Сережки такий пацанський мопед. Е, можна так сказати, мрія, мрія мільйонів е, юнаків. Ну, в частності, моя колись була мрія. Для мене особисто, е, якщо дивимося, отакий є кожух захисний, значить ще рідний, значить більш-менш мопедик ухожений. Я брав цей мопедик років три назад у дідка. Дідок Продав мені його, бо в нього була також був мопед Honda Super Cub, а це, так сказати, був е, другий в нього мопед. Бачимо, дід тут майстрував стекло захисне. Знаєте, як на явах раніше було такі стекла. Не знаю, дід говорив, на рибалку мотався на ньому. Ну, мопед в цілому ухожений. Нарікань на нього немає. Повороти такі вже, це вже повороти міняні. Рідні повороти, ну вони, так сказати, одноразові, відбиваються при першому ж падінні, це вже провірено. Отакі іззаду повинні стояти також. Ну, зараз попробуємо, заведемо. Звісно, холодна техніка. Мопед оснащений кікстартером, бачите? І електричний, а це сигнал, і електричним стартером. Так що ще з недоліків тут не очень мені не подобаються зеркала, бо в них, як кажуть, нічого не видно толком. Потрібно, потрібно придбати інші, це ще рідні зеркала. Бачите, оса шепче. Це, можна так сказати, одні з перших випусків цих мопедів. Я довго шукав та іменно такий. Ну, вони були в двох кольорах, червоний і чорний. Попався мені перший такий чорний. Ну, коротше, якось так. Так, все наче розповіли. Сережка, яка тут коробка? Може, людям цікаво.
Коробка тут, коробка тут чотирьохступка, всі вниз, після четвертої йде нейтральна.
Ага, і як воно, по якому?
Перша, друга, третя, четверта і одразу нейтральна. Тобто можеш розігнатися з четвертої і перекинутися на третю і їхати на нейтральну.
Ага, і далі. Головне після <laughs> після нейтральної на, на, на скорості перше не, не втулить, да?
Нічого не класно, то що, то що виплюне мотор.
<laughs> Так, е, скільки ти розганяв? Ну, реально, звісно, спідометр бреше, скільки ти розганяв?
Реально так. Ну, на спідаку було десь сто п'ятнадцять.
Ну, реально десь вісімдесят п'ять дев'яносто.
Да, десь туди.
Е, економний він, да? Скільки ти засікав?
Да, та десь на сто бере два-два з половиною літра на сто кілометрів. У мене бачок три літра, то вполне хватає.
Так, бачимо. Конструкція бачка, бачите, як вона більш-менш вертикальна, бачок, а в дельти ж так горизонтально. Ну, в принципі, мотори, я ж кажу, тут моторчата одинакові, аналогічні з моїм. Вони дуже економні, на сотеньку беруть два з половиною-три літри.
Е, ти помінявся б на скутер?
Ні, ніколи.
Ніколи.
Це мені більш до вподоби.
Ага. Ну, я, в принципі, такої самої думки, що кращого мопеду немає, ніж Альфа і Дельта. Аби вони, звісно, були японські, їм би взагалі ціни не було. Як, наприклад, Honda Super Cub. Так що. Ось, друзі, іде до логічного завершення наш відеообзор на таких, е, на дві легенди китайського мотобудування. Будуть якісь коментарі, запитуємо. Як завжди, ставимо, ставимо вподобайки. Отак, пальчики догори, да, Сережка? Сережка, до речі, також займається вирощуванням свиней. Піднімає, так сказати, сільське господарство. Це майбутнє, майбутнє покоління трудолюбивих людей, які люблять жити в селі, люблять е, сільське господарство і мають отаку техніку. Сережки зареєстрований мопед, ти вже купляв зареєстрованим, да?
Да.
А в мене ще не зареєстрований, так що є над чим попрацювати. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Пальчики догори, Сережка каже, підписуємося, да?
Підписуємося.
На мій канал, ставимо вподобайки, все буде Україна. Так, ну що, трошки продемонструємо, як він коник катається, да? Це, якщо чесно, вперше даю йому такого перцю. Взагалі я до техніки відношусь так, дуже дбайливо.
Я хочу показати, що він на щось трошки може. На щось трошки здатний цей мопедик. На рибалку, якщо чесно, на рибалку саме то. Так що, друзі, якщо може хто замислюється над подарунком е, дитині чи собі, ну, може в кого такий юнак, хлопець там мріє про якусь техніку двоколісну, можна, не задумуючись, купувати Альфу чи Дельту. В принципі, в цілому вони одинакові. Е, моторчата одинакові, проходимость та сама. Так що, кому сподобався відеообзор, пальчики догори.